Існують вправи, які спрямовані на розвиток сприйняття. Зокрема, це можуть бути, наприклад, коли ви протягом 10 хвилин уявляєте собі, що ви є камерою. Ви знімаєте фільм. Ви просто дивитесь, і ваші очі рухаються і фіксують різні об'єкти. Це відбувається тільки зараз. Все відбувається лише один раз. Тому треба бути дуже уважним. Коли ваші думки відволікаються від того, що відбувається, від цього спостереження, ви м'яко повертаєте увагу назад. І знову дивитесь на те, що відбувається, фіксуючи і не даючи оцінок. Побігла собака, похитнулась гілка дерева, змінилось освітлення, будь-що, але це фіксація саме спостережень. Можна при цьому крутити головою, щоб охопити більше інформації, можна зосереджуватись на чомусь одному, якщо це покачування, наприклад, тіні чи щось на кшталт. І тоді протягом цих 10 хвилин ви тренуєте власне сприйняття, тренуєте власну увагу, і ваша увага стає більш концентрованою і більш керованою.